Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми їдемо зараз в Східницю, якраз на перевалі самому. Ліпить дуже сильний сніг. Надіюсь, зараз буде після цього погода, оскільки вже сьогодні кілька раз падав сніг і зранку була дуже сильна така хурделиця, засипало все снігом, але цей сніг падав на, знаєте, на три хвилини і розтопився. Хмари такі снігові і вже на разів п'ять, напевно, падав сніг. Ми їдемо зараз в Східницю. Хочу пройтися до джерела номер один, подивитися на Діану, Джамбо. Я думаю, що зараз буде сонячна гарна погода, так що, друзі, приєднуйтесь до прогулянки. Ми вже під'їжджаємо до сувенірного ринку. Також тут в лісі є ще одне джерело з нафтусею. В Східниці дуже багато джерел з різними мінеральними водами. Зараз ми вже на вулиці Бориславській. Вже помаленьку виходить сонце, дуже гарна погода, квіти цвітуть, Східниця прекрасна, дерева також вже всі зацвіли. В Трускавці було трошки швидше. Весна прийшла, ну, тепер прийшла весна в Східницю. Так що, друзі, приєднуйтесь до прогулянки, йдемо зараз на джерело, до джерела номер один. Подивимося, який там бювет, чи є люди, ну і взагалі, чи в Східниці є відпочиваючі. Краса неземна зараз. Дерева цвітуть, пахнуть. Єдине, що сьогодні зранку було нуль градусів, був майже приморозок. Не знаю, як ті дерева, які цвітуть вже, переживуть сьогоднішній ранок. Ось тут ресторан Джамбо і відпочинковий комплекс Діана. Хмари такі снігові цілий день ходять. То сонце, то хмара зайде, знову сніг падає. Бачимо, висаджують біля фотозони ще якесь цікаве дерево. Зараз вже шістнадцята нуль нуль. Ось так виглядає фотозона Діана. Також тут є капличка. Люди ходять цією дорогою до сувенірного ринку або до джерела.
Треба гарно їсти.
Будьте готові, якщо ви приїжджаєте в Східницю на відпочинок і хочете попити водички, лікуватися, то вам прийдеться дуже багато ходити. Ну, але і в деяких санаторіях є свої мінеральні, ну, бювети з мінеральною водою, так що Але переважно в Східницю їдуть за тим, щоб походити, подивитись, подихати свіжим повітрям, перейтись до кожного джерела. Прекрасний є парк Пантелеймона Цілителя. Ми пізніше зайдемо туди. Я думаю, що це вже буде наступне відео. Звідси з вулиці Бориславської відкривається краєвид на всю Східницю. Досить все красиво, гарно. Друзі, дерева цвітуть. Все досить гарно виглядає. Не дивлячись на те, що падають сніги. Вчора, друзі, в Трускавці падав цілий день дощ, ну так само, як і в Східниці, і вже коли під вечір роз... ну, перестав падати дощ, хмари розійшлися, і я побачив, що в горах, якраз де вітрова станція, лежить сніг. Гори білі були від снігу, а зранку ще й почав падати. Ну, в Трускавці я відео не знімав, коли падав сніг, але в Трускавці також падав добрячий такий лопатий сніг. Ось джерело номер один. Інформація про якраз мінеральну воду. Люди ходять, вони полюбляють це джерело. Воно тут недалеко в лісі, можна ще й лісом прогулятися. Дуже багато вже квітів розцвіло. Зараз в Східниці плюс п'ять. Зранку було, напевно, я думаю, що на ґрунті були заморозки. Бо в Східниці холодніше, ніж в Трускавці, а в Трускавці в мене був нуль градусів зранку. Шкода, всі дерева цвітуть зараз. Тут є така колиба. Колиба Будьмо. Також тут пропонують екскурсії. Можна замовити. Ось, і тут вже недалеко джерело номер один. В Трускавці один бювет, і там є три мінеральних води. А у Східниці тих бюветів дуже багато, біля кожного джерела окремо. Немає одного такого бювету, щоб були, можна було там набрати різної води. Ну, зараз ми йдемо, подивимось там джерело з нафтусею. Бачу, світло світиться вуличне, мабуть, провіряють, чи все працює. Ввечері, я думаю, що тут дуже гарно.
Бачу вже звідси, що є люди біля бювету. В Східницю приїжджають люди, які хочуть більш спокійної атмосфери. Можливо, приїжджають з великих міст, мільйонників, і хочуть трошки побути десь на самоті, посидіти десь на лавочках, відпочити, погуляти лісом, парком, і щоб не чути того міського шуму. Ось так виглядає бювет. Бачу, одна пані підігріває собі газовою горілкою водичку. Ось джерело номер один. Є ще також стежка в ліс. Ну, далі світла вже немає. Але, друзі, важко йти після снігу і дощу. Дуже мокра земля. Так що я далі, напевно, не піду. Дуже гарно в лісі, пташки співають. Смерековий ліс. Дуже гарно в лісі зараз. Ну, давайте вернемось. О, дуже все взуття забрудню. Ось так виглядає звідси. Бювет, ну, він не закритий, постійно тут тече вода. Зараз ми зайдемо всередину, подивимось. В Східниці також гарно. Можна набирати безкоштовно, в необмеженій кількості, друзі. Це не Трускавець.
Також є, бачите, такі цікаві годівнички для птахів на деревах. Дуже багато їх є. Це також вже як парк, бачите, в лісі джерело, так само біля сувенірного ринку там є джерело в лісі, дуже гарно там пройтися. Ще одна годівничка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Так що, друзі, не тільки буду показувати Трускавець, але і Східниця, і не тільки, ну, літо тільки ще не почалось, тільки ще весна, але ми вже починаємо трохи їздити.
Жовтенький томаті мальчик.
Цікаві місця. І Східниця буде не одне відео. Так що, друзі, всім вам гарного дня, гарного настрою, відпочинку, міцного здоров'я і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!